Друзі, мої вітання. Позицію Китаю поступово вдається змінювати, скажімо так, стосовно війни в Україні. Спецпредставник Китаю в Європейському Союзі Фу Цун заявив, коли в нього запитали щодо підтримки територіальної цілісності України, загалом кордонів дев'яносто першого року, він сказав, чому би ні, і Китай, звісно ж, поважає територіальну цілісність України, включно з Кримом. А, зрозуміло, що слова – це одна історія, а коли відбувається реекспорт е, чіпів західних е, до країни ворога, завдяки чому вони виробляють ракети, е, це просто бізнес для Китаю, звісно ж. Втім, зараз введений одинадцятий пакет санкцій Євросоюзу, який, у якому є механізми протидії реекспорту підсанкційних товарів через треті країни до країни ворога, найбільшими ре- реекспортерами. Ну, умовно, як це працює, я пояснював і раніше. Зараз скажу, що є підсанкційні високотехнологічні товари, чіпи ті самі для виробництва ракет. І е, ворог не може їх купити напряму, ворог е, купує їх в інших країн, які їх е, імпортують собі і після цього експортують ворогу. Зараз е, ця лавочка поступово десь прикривається, і враховуючи ще те, яку дипломатію зараз ведуть Сполучені Штати Америки з Китаєм і Європейський Союз, то поступово знаходяться точки дотику е, між державами. Не виключено, що позиція Китаю стосовно країни ворога дещо зміниться. Хоча е, тут ключове потрібно розуміти, що Китаю потрібна стабільність в країні ворогу. Тобто йому не потрібен розвал країни ворога, йому потрібна, скажімо так, слабка Росія для того, щоб викачувати з цієї країни енергоресурси дешеві, чим підтримувати свою економіку. От, відповідно, завершення війни, яке призведе до якихось бунтів типу Пригожина, чи бунтів загалом, чи якихось, якогось розвалу їм не потрібно. Відповідно, західні партнери мають їм прогарантувати це, якщо вони хочуть завершення війни. І те, щоб Китай тиснув на країну ворога. Безперечно, Копенгагенська зустріч радників з нацбезпеки, де був, зокрема, Салліван, радник Байдена, і радники країн глобального півдня. Це теж історія знакова, оскільки радники є людьми, які впливають напряму на лідерів.
Е, і чи може ця зустріч призвести до якихось мирних перемовин? Ну, жодних мирних перемовин до виходу на кордони не буде. Відповідно, е, якщо мирні перемовини будуть відбуватися, то ворог має виходити з території. Чи готовий ворог покидати Крим? Поки ні. Для цього необхідно створити воєнні передумови. Втім, Китай, як гарант, скажімо так, стабільності режиму ворога, може запропонувати свої послуги ворогу як гаранта, що навіть воєнна поразка не призведе до якихось пертурбацій і, умовно кажучи, західні еліти, що дуже боїться Путін, да, скажімо відверто, він боїться, що якщо їхня система програє у цій війні, їхня країна, да, а вона вже програла, втім, втім, то західні еліти знайдуть спосіб зруйнувати ту систему, яку він вибудував на хвилі слабкості. І от відсутність руйнації цього має прогарантувати Китай. От. А для Заходу Китай може стати гарантом того, що ворог почне виходити, скажімо так, з України. Це дуже складні речі, поки зарано про щось говорити, але воно рухається в цьому напрямку. Слава Україні! Переможемо всіх!